Доброго часу доби, шановні добродії, а також шалом неандертальці, яким важко почитати чинне законодавство і зрозуміти прописні істини. Дехто позаварював свої чакри як люки в бункері або в танку в броньованому і не хочуть чути і розуміти. Тут почалися ахання да охання з приводу нового законопроекту, який наразі передано до президента на підписання. Зараз я вам покажу цей проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України, Кодексу України про адміністративні правопорушення та інших законодавчих актів України щодо особливостей несення військової служби в умовах воєнного стану чи в бойовій обстановці. Ось ми бачимо номер, дата реєстрації, сесія реєстрації, ініціатори цього законопроекту, група недодепутатів без громадянства відповідного і повноважень без мандату українського народу, які для нас щось там вигадують, видумують і покращують в лапках наше життя. Це, якщо ви зайдете на сайт Верховної Ради, ви зможете знайти проект закону і навіть викачати файли. Ось бачимо проект закону, порівняльні таблиці, пояснювальні записки, подання і все таке інше. Заходьте і архівуйте їхній злочин. Ось ми бачимо історію цього документу. Одержано Верховною Радою, передано, проголосовано і закон направлено на підпис президенту 13 грудня 2022 року. На даний час трансляції на 23 грудня у мене немає інформації, що цей закон підписаний президентом. Про що хотілося б зазначити, що цим законом вносяться зміни до Кримінального кодексу України, який наразі, ну, як написано на сайті Верховної Ради, чинний, знаходиться в поточній редакції. Якщо ви зайдете на карту цього документа, ми читаємо Кодекс України, кодекс, закон. Ну, в принципі, ці поняття не тотожні, але чомусь вони через зап'яту, через кому прописані.
Далі бачимо дати 05.04.2001. Він начебто проголосований, номер реєстраційний, стан чинний. Так, заходимо на історію документа і бачимо прийняття 05.04.2001, набрання чинності 01.09.2001. Звідки він набрав чинність, ми не бачимо. Відповідно до чого він набрав чинність. От, можливо, до офіційний вісник, до відомостей про опублікування. Хоча ні, 01.09.2001. Тут треба зазначити одразу, що Верховна Рада, відповідно до чинної Конституції, не приймає кодексів. Верховна Рада приймає закони. І ми, як громадяни, маємо виконувати виключно закони. Так, йдемо далі. Цим законом вносяться зміни також в Кодекс України про адміністративні правопорушення. Ось ви зараз бачите скріншот на ваших моніторах. Документ, як пишуть, як зазначають, чинний. Остання подія, редакція відбудеться 20.03.2023. Тобто вони знають наперед, що відбудеться, які зміни будуть внесені до цього документа. Що цікаво, цей документ, трошки нижче ми читаємо, в відомостях Верховної Ради Української РСР був зареєстрований в 1984 році. Ну, відповідно, цей документ вже не відповідає Конституції України. В деяких моментах він навіть суперечить. Заходимо на карту цього документа. Також бачимо Кодекс України, закон через кому пишуть, знов пишуть кодекс. Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки, державність якої вже не існує. Дата 07.12.1984, номер реєстраційний, стан чинний.
Ідентифікатор і так далі. Дивимось в історії документа. Редакція, перша редакція була затверджена 07.12.1984 року, 01.06.1985, введення в дію, підстава, і тут є гіперпосилання тире 8074-9. Ми за цим гіперпосиланням переходимо і бачимо постанову Верховної Ради Української РСР про введення в дію Кодексу Української РСР про адміністративні правопорушення. У зв'язку з прийняттям Кодексу Української РСР про адміністративні правопорушення Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки постановляє ввести в дію Кодекс Української РСР про адміністративні правопорушення з 1 червня 1985 року. Друге, доручити Президії Верховної Ради Української РСР встановити порядок введення в дію Кодексу Української РСР про адміністративні правопорушення і привести законодавчі акти Української РСР у відповідність з цим кодексом. Тобто, ось ми вже бачимо підтвердження того, що ці нормативно-правові акти, ну, фактично втратили свою актуальність і чинність, але чомусь в них і досі вносяться які-то зміни і доповнення цим складом парламенту, ну і попередніми, в принципі. Що хотілося б зазначити, відповідно до Конституції України, яка на сьогодні є чинною, документ 254К/96-ВР, згідно 19 статті першої частини 19 статті зазначено: правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Це для тих, хто не почув і не зрозумів, що не кодексами для нас визначаються які-то правила, які ми мусимо виконувати як громадяни, а виключно з законами. Далі це підтверджує стаття 68 Конституції, яка звучить наступним чином: кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей. Незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності.
Саме йдеться мова про закони, ні про які кодекси. Кодекс – це нормативно-правовий акт, це зведення правил, це зведення законів. От, в нашій Конституції, в чинній редакції йдеться мова виключно про виконання Конституції та законів України. Ніяких кодексів. Йдемо далі. Стаття 92 Конституції України виключно законами України визначаються. Ви почитайте цю статтю, вона дуже цікава і дуже багато для себе знайдете невідкритих, скажімо так, світів в правовому полі. Так, а нас цікавить пункт 22 частини 1 статті 92, де виключно законами України визначаються, зокрема, засади цивільно-правової відповідальності, діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями та відповідальність за них. Тобто ніякими кодексами не визначаються адміністративні правопорушення або кримінальні правопорушення. Повторюю для тих, хто в танку. Це рішення, ця норма Конституції навіть підкріплена рішенням Конституційного суду, який дає тлумачення положенню пункту 22 частини 1 статті 92. Ось це рішення. Ми зараз на нього переходимо за гіперпосиланням і бачимо, що це рішення Конституційного суду України у справі за конституційним зверненням відкритого акціонерного товариства Всеукраїнський акціонерний банк щодо офіційного тлумачення положень пункту 22 частини 1 статті 92 Конституції України, частини 1 3 статті 2, частини 1 статті 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення, справа про відповідальність юридичних осіб. Це знов-таки, щоб ви розуміли, чому юридичні особи не несуть відповідальності, ті юридичні особи, які утворені нам замість органів державної влади і органів місцевого самоврядування.
Бо вони дуже добре знають цю норму Конституції. Дивіться, рішення 7 РП дріб 2001 від 30 травня 2001 року. Кому цікаво, зайдіть, почитайте, є сенс почитати це рішення повністю. От. А я вам буквально зацитую ну, пару абзаців. Наголошуючи на важливості гарантій захисту прав і свобод людини і громадянина, Конституція України встановила, що склад правопорушення як підстава притягнення особи до юридичної відповідальності та заходи державного примусового впливу за його вчинення визначаються виключно законом, а не будь-яким іншим нормативно-правовим актом, що юридична відповідальність особи має індивідуальний характер, що ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визнавалися законом як правопорушення, та бути двічі притягнений до юридичної відповідальності одного виду за одне й те саме правопорушення. Це стаття 58, 61, пункти 1, 22 частини 1 статті 92 Конституції України в сукупності, якщо розглядати. Далі, системний аналіз викладених конституційних положень дає підстави дійти висновку, що за своїм змістом пункт 22 частини 1 статті 92 Конституції України спрямований не на встановлення переліку видів юридичної відповідальності. Ним визначено, що виключно законами України мають врегульовуватись засади цивільно-правової відповідальності, в дужках загальні підстави, умови, форми відповідальності тощо, підставі кримінальної, адміністративної та дисциплінарної відповідальності, діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями, в дужках основні ознаки правопорушень, що утворюють їх склад, та відповідальність за них. У такий спосіб Конституція України заборонила врегульовувати зазначені питання підзаконними нормативно-правовими актами та встановила, що лише Верховна Рада України у відповідному законі має право визначати, яке правопорушення визнається, зокрема, адміністративним правопорушенням чи злочином.
Та міру відповідальності за нього. Ви мене почули, виключно законом. Жодним будь-яким іншим нормативно-правовим актом не визначаються адміністративні правопорушення чи злочини та міра відповідальності та покарання за їх вчинення. Переходимо далі. Це, підсумовуючи це рішення, Конституційний суд ухвалив положення пункту 22 частини 1 статті 92 Конституції України треба розуміти так, що ним безпосередньо не встановлюються види юридичної відповідальності. За цим положенням виключно законами України визначаються засади цивільно-правової відповідальності, а також діяння, що є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями, як підстави кримінальної, адміністративної, дисциплінарної відповідальності та відповідальність за такі діяння. Зазначені питання не можуть бути предметом регулювання підзаконними нормативно-правовими актами. Крапка. Це рішення є обов'язковим до виконання на всій території України. Отам от дуже зараз багато активістів, журналістів страждають, потерпають від обшуків, їх засуджують до перебування під вартою, їх засуджують до домашнього арешту. Але їм би варто все ж таки було взяти в руки Конституцію і почитати, ознайомитися і в першу чергу самим усвідомити, що їх засуджують незаконно, їх засуджують виключно на основі положень підзаконного акту, яким є кодекс, або кримінальний кодекс, або кодекс, адміністративний кодекс про правопорушення. Крім того, дивіться, немає таких законів, бо ми зверталися до Верховної Ради з приводу виконання пункту 22 частини 1 статті 92 Конституції України. Ми просили закони, яким визначаються засади цивільно-правової відповідальності, діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями та відповідальність за них. Зазначених законів в Базі нормативно-правових актів України немає. Немає. Їх ця недоверховна рада, зрада, не приймала. У них немає повноважень приймати закони, які мають юридичну силу. Адже ми про це вже проговорювали не вперше. Конституція України не була прийнята, введена референдумом, всеукраїнським референдумом в дію. Тому у цих особи, які наразі сьогодні перебувають в Верховній Раді, які узурпували законодавчий наш орган, немає жодних повноважень, у них немає мандату українського народу. Почуйте, будь ласка, якщо ви ще не почули. Далі, крім того, що немає цих законів, немає також закону України про нормативно-правові акти, якими мають бути визначена ієрархія в чинному законодавстві, що чому, за чим стоїть, що чому підпорядковано, розумієте? От є постанова Верховної Ради України від 5 квітня 2001 року, номер реєстраційний 2369-3 Римське, постанова Верховної Ради України про закон України про нормативно-правові акти. Хотіли в 2000 році протягнути закон про нормативно-правові акти, який би визначав і тлумачив, і у нас би зникали питання, що чому як і як підпорядковується. Але читаємо сам зміст цієї постанови. Розглянувши зауваження та пропозиції Президента України до Закону України про нормативно-правові акти, прийнятого Верховною Радою України 13 січня 2000 року номер 1374-15 14 Римське, Верховна Рада України постановляє скасувати результати голосування Верховної Ради України стосовно прийняття в першому та наступних читаннях проекту закону України про нормативно-правові акти, реєстраційний номер 0923. Тобто навіть немає закону, яким врегульовано питання ієрархії нормативно-правових актів. Ось ви можете перейти за посиланням і побачити, що тут був проект закону на зміну проекту, на зміну закону від 11.12.1997 року. Порівняльна таблиця. Це все файли, які ви можете самостійно викачати, скачати.
Можете зайти також подивитися на історію цього документа, законопроекту. Ось, і зрозуміти, що все ж таки вам треба починати, нам всім треба починати виконувати Конституцію України 1996 року, документ 254 К дріб 96-ВР. Адже кодекси, от, наприклад, я зробив скріншот, що таке ж кодекс. Вікіпедія нам дає тлумачення від латинського кодекс – книга. Зведення правил у певній сфері, що може мати офіційно закріплений характер, проте позбавлене безпосередньої юридичної сили. Це перше визначення. Крім того, ну, наприклад, приводять етичний кодекс українського журналіста, кодекс суддівської етики, наприклад. Тобто ці кодекси стосуються там вузького, скажімо так, кола осіб. Крім того, кодекс – це внутрішньоцілісний складний, має структурний розподіл на частини, розділи тощо, нормативно-правовий акт, який є результатом кодифікації і забезпечує правове регулювання певної сфери суспільних відносин, об'єднуючи норми певної галузі, підгалузі в дужках права. Тобто кодекс ні в якому випадку не є законом. Конституція від нас вимагає виконання виключно Конституції і законів України. Так що все, що вони там вносять фактично в підзаконний акт, яким є Кримінальний кодекс України, а також КУПАП, все, що вони вносять законами, не має жодної юридичної сили. Тобто ті покарання, які вони зараз намагаються ввести і застосувати їх до військовослужбовців, вони не мають жодної юридичної сили. Крім того, як приклад, кодекс це є книга з латинського, да? А з грецького, наприклад, книга це є Біблія, Вівлія, тобто збірка книг, також через місто Бібл, куди завозили папірус. Так що нас намагаються судити фактично якимись збірками книг, але не Біблією.
Так що набирайтесь розуму, заходьте на наш сайт «Багнет Нації». Дуже багато, ми вже про це говоримо, дуже багато є матеріалів підтверджуючих. Ми робили запити з приводу кодексів всіх 27, наче кодексів, які на даний момент є в базі Верховної Ради України. От, ці кодекси, вони вже не застосовні по відношенню до Конституції 1996 року. Так що робіть висновки, набирайтеся розуму, далі буде.